Всім величезний привіт! Ви на каналі Разом за знижками. І я разом з вами Аляшка. Сьогодні в магазині Аврора запрошую вас на огляд товарів, які будуть дійсні з 6 по 12 травня. Все, що нам пригодиться для миття кухні, бальзами для миття посуду, суниця та екзотика 77 гривень за 1 літр. Від Helper чайне дерево 1 літр коштує 44 гривні. Засіб для миття посуду від 365 1 літр за 27 гривень. Фері 450 мл за 59. Френс в дойпакі 460 мл за 29 гривень в асортименті. Засіб для миття посуду від Сарма 7 в одному 49 гривень за 450 мл. Засіб для миття дитячого посуду 650 600 мл у тіпуті за 44 гривні. Новинка від Еліо. Засіб для миття посуду 500 мл в асортименті за 39 гривень. Wash and Free коштує 32. Засіб для виведення плям, кисневий плямовивідник 550 грамів за 29. Відбілювач кисневий парус для гардин, фіранок, скатертин 40 грамів у пачці за 7. Кисневий відбілювач для тканин від Містер Хелен 450 грамів 55. Більший на 1 кг коштує 119. Плямовивідник для тканин Бус 100 грамів за 22 гривні. Капсула для прання від Ліро 17 штук в упаковці за 119. Докапс від Зелі 10 штук в упаковці за 77. 17 штук за 149 гривень. Аріель Колор 10 штук в упаковці за 187. Перволь капсули Колор 13 штук в упаковці за 199. Персіл 13 штук в упаковці Колор за 219. Кондиціонер для білизни Ленор 99.
Сілан 99. Савекс 79. Ополіскувач Сенсуа 1 літр за 49 гривень. Порошок для прання автомат Веллі 350 грамів за 22 гривні. Персіл 400 грамів за 55. Гала порошок для прання автомат за 34 та для ручного прання за 29 гривень. Тайд порошок для ручного прання 300 грамів за 34 гривні. Аріель для прання автомат 300 грамів за 49. Засіб для прочищення труб Кріт у холодній та гарячій воді за 12. Засіб для миття підлоги від Велі 1 літр за 32. Містер Пропер 1 літр коштує 99. Поліроль від Сама, засіб для догляду за меблями з розпилювачем за 39. Освіжувач повітря від ARB в асортименті за 37 гривень. Освіжувач повітря від Зефір. Лимонний фреш та яблуко за 44. Освіжувач повітря від Граце в асортименті за 37 гривень. Освіжувач повітря гелевий в асортименті також за 32. Туалетні блоки Бреф гелеві 3 штуки в упаковці за 139. Весняний дощ 3 штуки в упаковці твердий за 134 гривні. Бреф Power Active одна штучка коштує 49 гривень. Також є свіжість лаванди за 44. Шампуні та кондиціонер від Ошлі 1 літр в асортименті за 129. Новиночка крем-маска для волосся від La Futur. Інтенсивне живлення 1 літр за 119. Шампунь від Syoss 440 мл за 129. Шампунь дитячий мультипульті 430 мл в асортименті за 42.
Шампунь дитячий від Johnson's Baby лаванда 300 мл за 149. Маска філер для волосся від L'Oreal Elseve 300 грамів за 189. Бальзами для волосся від Elseve 200 мл. Зволоження та об'єм, захист від ламкості та для довгого та пошкодженого волосся за ціною 92 гривні. Шампунь Pantene Pro-V в асортименті за 119 гривень 400 мл. Шампунь Head & Shoulders в асортименті 330 мл 139. Маска з кератином від Kallos 1 літр коштує 94. Крем-гель для душу від Liora 430 мл в асортименті за 44. Гель для душу від Fa 59. Гель для душу від Алівера 17 гривень. Гель для душу від Шик 400 мл за 44. Мило дігтярне від Шик 140 грамів за 19. Тверде мило від Safeguard 90 грамів 29 гривень. Мило тверде від Ловіт 140 грамів за 17 гривень. Набір мила туалетного від Grand Charm в асортименті 5 штук в упаковці по 70 грамів за 42 гривні. Набір мила Дуру в асортименті 4 штуки по 100 грамів за 94 гривні. Крем-мило від Шик, рідке з дозатором 500 грамів 44 гривні. Мило пінка для рук та тіла від Душка 300 мл за 44 гривні. Дезодоранти Rexona спреєві 84. Дезодорант антиперспіранти Фаза 77. Прокладки від Always Ultra 20 штук в упаковці за 84 та 16. Лаки для волосся від Домастіль 99 гривень. Крем-фарба для волосся Сйоз в асортименті 99 гривень.
Набір туалетного паперу від Fantasy Deluxe. Тришаровий, 4 штуки в упаковці за 55. Рушники паперових від Еколон 500 відривань 169 гривень. Папір туалетний Новий Київ без гільзи 24. Туалетний папір 65 метрів 9. Рушник паперовий Міланка, двошаровий 500 відривань 94 гривні. Серветки від Сілкен тришарові 17 гривень. Ватні палички дерев'яні 9 гривень. Прокладки від Лібрес за 37. Прокладки щоденні від Лібрес Класік 50 штук в упаковці за 49. Прокладки Діскріт 100 штук в упаковці за 109 гривень. Щоденні Діскріт 20 штук в упаковці коштує 32. Приправи від Деко до м'яса, курки, картоплі, плову, сала, шашлику, хмелі сунелі за ціною 7 гривень. Напій капучино, ірландський віскі 9 гривень. Напої кавові від Якобс 3 в одному в асортименті за ціною 6 гривень. Чай Філтон 100 штук у пачці. Преміум 59 гривень. Рулет бісквіт шоколад від Перфетто 130 грамів в асортименті за 19 гривень. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері з арахісовою начинкою 285 грамів за 88. Шоколад молочний Лакмі з цілим мигдалем 90 грамів коштує 34. Цукерки шоколадні Міленіум Чіко Кранч 100 грамів у пачці за 39. Шоколад Міленіум Вері Пері в асортименті за 29 гривень 85 грамів. Суфле в шоколаді Бананове коштує 55. Шоколад Альпіні в асортименті за 20 гривень. Сік від Добрий ранок в асортименті з трубочкою 200 мл за 9 гривень. Напій фруктовий капризон 200 мл. Також в асортименті за 20 гривень. Корм для котів від Фріскіс в асортименті з тунцем, з яловичиною, з куркою, ще з куркою за 11 гривень. Корм для котів в асортименті від м'ясної миски в соусі за 10 гривень. Корм для котів від Фелікс за 14. Термометр кімнатний цифровий за 119. Мильниця дорожня за 9 гривень. За 9 також є пластикова прозора з кришкою. Кришки для консервування. Добрі традиції 50 штук в упаковці. Коштують 129 гривень. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей в магазині Аврора.